Конституція для всіх, і великих, і малих.
Преамбула. Люди всіх країн і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни.
Основний для всіх закон.
Я на своїй землі країна, свій встановлює закон, суверенна Україна, має владу і кордон, недоторкана і цільна, територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття тринадцята. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття двадцять перша. Усі люди вільні й рівні, в кожній гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні й непорушні для людей і громадян.